Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми аналізуємо дуже коротко той повітряний удар обмеженого масштабу, який росіяни завдали у ніч на чотирнадцяте листопада. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі ще увечері стало відомо, що росіяни запустили на Україну декілька груп ударних безпілотників типу «Шахед», а також вони завдавали обмеженого по своєму масштабу ракетного удару. У ряді регіонів України, в тому числі і в Одеській області, була досить тривала повітряна тривога, але в Одеській області вона була всього трохи більше години, ще до дванадцятої години ночі. Саме в цей час росіяни з північної частини Кримського півострову запустили одну ракету «Іскандер». Також вони запустили одну ракету авіаційного базування типу Х тридцять п'ять і е, з південного узбережжя Азовського моря вони загалом за ніч запустили дев'ять дронів камікадзе типу «Шахед». З цих дев'яти дронів е, на повітряному просторі від Дніпропетровської до Львівської областей, в тому числі у Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій і так далі областях, було збито сім таких дронів. Таким чином, протиповітряна оборона за ніч збила сім дронів з дев'яти та жодної ракети з двох запущених. Результати є, але все ж таки є над чим працювати. І зауважимо, що росіяни не можуть зараз через свої виробничі можливості та фактичне припинення постачання цих дронів з Ірану випускати їх у великих кількостях за одну ніч. Єдине виключення було це після удару по російському суднобудівному заводу у Керчі, де було знищено російський ракетний корвет «Аскольд». Лише тоді вони спромоглися один раз всього лише за місяць запустити сорок дронів відразу. А зараз ми бачимо, що вони запускають від п'яти до десяти дронів за ніч і не більше. Тому стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!